Поки Львів засипало снігом, я побував у дійсно сонячному місці. Це гурток малювання у клубі дозвілля, справжній весняний острівець із морем тепла та щирими усмішками. Як воно працювати з дітьми і творити цей позитив, я запитав у викладача Анастасії Горай.
Е, По-різному, бо є різні діти, але взагалі дуже цікаво, бо кожен має якусь таку фантазію неповторну. Тобто в кожній дитині є якийсь такий секрет, який, коли його розкриєш, то виходять дуже гарні картини в дитини. Е, Мене стимулює, ну, бажання працювати з дітьми, спілкуватись і бачити їх казковий світ. Такий, е, як, як би сказати, не засмічений ще.
Нещодавно молоді львівські художники зробили клубу подарунок. Тепер у приміщенні, де навчаються діти, сонячну атмосферу створює майстерно розмальована стіна. Автором роботи є Марія Гавриш, яка вже не вперше займається такою благодійною справою. Діти також долучилися до розпису свого творчого осередку. Маленькі художники задоволені своєю роботою.
Мені подобається клуб дозвілля. Я тут дуже, дуже гарно навчилась малювати. Ми зараз малю, е, робимо мультик. Е, я анімую. Я зробила персонажа диню. Е, мені дуже сподобалося це робити. Я багато чого навчилася в клубі дозвілля.
За, за те, що я тут вчуся, я в школі получаю добрі оцінки за малювання. Я сьогодні малю, малюю казкову природу. І мені саме більше подобається малювати всякі казки. Все, хочу з художником стати.
Головне завдання клубу дозвілля – розвиток фантазії дітей та їх особистості через малювання. Молоді художники стараються, не покладаючи рук, і не лише малюють, а й створюють мультфільми.
Вони мають рухатись помалу за одною фотографією. Так робиться мультик. О, наприклад, ми беремо метелика. Він має рухатись по одній фотографії. Ми порухали ним, сфотографіруємо. Знов порухали і сфотографіруємо. Потім ми рухаємо д- диню. Диню. Вона йде, ми її сфотографіруємо, і потім вона співає. Ой, всі живі і здорові, всі родичі гарбузові. І, а потім іде назад.
Тож, якщо вам бракує весни, то завітайте на презентацію мультфільму «Ходить гарбуз по городу» у понеділок, першого квітня у клубі дозвілля на Замарстинівській, сімдесят один. І я певен, що там буде дійсно тепло і сонячно. Богдан Хіпі, спеціально для радіо УКУпочці.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалася квасоля, а за нею бараболя. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвався старий біб, я піддержав увесь рід.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.